Привіт, друзі! Давайте перевіримо, наскільки впевнено ви володієте англійською на базовому рівні, тобто на рівні A1. Перед вами два речення. В цих реченнях є особливості англійської, в яких часто помиляються люди з цим рівнем. Давайте перевіримо, чи зможете ви перекласти ці два речення без помилок. Як завжди, я рекомендую поставити це відео на паузу, взяти аркуш паперу і написати свою відповідь на ньому. Або просто добре її запам'ятайте. Якщо готово, тоді давайте переходити до перекладу. Тож перше речення. Вона платить карткою в 10 разів частіше, ніж готівкою. She pays by card 10 times more often than in cash. Ще раз. She pays by card 10 times more often than in cash. Сподіваюсь, ваш переклад був правильним. Давайте подивимось, де в цьому реченні можна було б помилитись. Пам'ятаємо, що в часі Present Simple після he, she, it до дієслова додаємо закінчення s або es. Тобто ми не скажемо she pay, правильно буде she pays. Платити карткою англійською буде pay by card. Тобто, якщо українською в нас немає жодного прийменника, ми просто кажемо платити карткою, то в англійській в нас з'являється прийменник by. Pay by card. Сказати pay with card буде помилкою. Так, with не використовується. Фраза в 10 разів в українській знову ж таки має прийменник в. Але англійською цей прийменник зникає. Тобто не варто дослівно перекладати in 10 times. Правильно буде просто 10 times в 10 разів.
А от коли ми кажемо платити готівкою, ми маємо сказати pay in cash. Якщо ми кажемо pay by card карткою, то сказати pay by cash буде неправильно. Правильно буде pay in cash. Щоправда, можна також сказати pay with cash. Це не так часто зустрічається, але граматично це також буде правильним. Добре, давайте переходити до другого речення. Я складав іспит о другій годині дня. I was taking the exam at 2 o'clock in the afternoon. I was taking the exam at 2 o'clock in the afternoon. Давайте подивимось на це речення поближче. Перш за все, коли ми починаємо перекладати якесь речення, ми маємо зрозуміти, в якій часовій формі це речення знаходиться. Для цього в нас є деякі маячки. Давайте подивимось на це речення. Я складав іспит о другій годині дня. В нас не просто факт з минулого. В нас є точка в минулому, в якій цей процес відбувався. Тобто, якщо в нас є конкретна точка в минулому, то ми говоримо про процес. А якщо процес, то час continuous. Якщо в минулому, то past continuous. Тому сказати I took the exam буде неправильно, тому що це просто констатація факта в минулому. Але в нас тут не просто факт в минулому, в нас тут саме процес в конкретну точку в минулому. Тобто ми скажемо I was taking the exam. Досить поширена помилка сказати I was passing the exam. Справа в тому, що pass the exam означає скласти екзамен. Тобто не сам процес його складання, тобто відповіді на питання і так далі, а саме факт успішного складання. Тобто, дослівно, passing – це проходження, пройти екзамен, пройти іспит, здати його.
А якщо ми кажемо про сам процес, коли ви здаєте іспит, коли ви його складаєте, то не факт, що ви його складете. Можете скласти, можете не скласти, але сам процес буде take the exam. Або ще один менш поширений варіант sit the exam. Це також буде правильно. О другій годині ми скажемо at 2 o'clock. Це один із випадків залежних прийменників. У нас є правило. Якщо ми кажемо про проміжок часу розміром до однієї доби, то зазвичай ми ставимо at. У нас тут йдеться про конкретну годину, це менше, ніж доба, тому ставимо at. At 2 o'clock. Але чим цікаве це речення? Тим, що тут є одночасно і правило, і виняток з цього правила. Дивіться. Afternoon або день мається на увазі час після обіду, після опівдня. In the afternoon. Зверніть увагу, оцей час після опівдня – це також менше однієї доби. І, здавалось би, ми маємо тут поставити at, як у випадку з at 2 o'clock. Але це є винятком. Запам'ятайте. Morning, evening, afternoon – це винятки. З ними ми завжди ставимо in. In the morning, in the afternoon, in the evening. Це треба запам'ятати. Добре, друзі, це все на сьогодні. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!